Особливим спонсором і чарівником заходів став пересічний чернівчанин. Кожен, хто не забув у цей день про дитячу мрію повеселитися і отримати подарунок.
Вони знають, що це свято, яке спеціально для них, не пристосовано до жодного з державних свят, чи то до якихось річниць. Це свято дитячої посмішки.
Ці чернівчани не чекали запрошення, а просто приносили благодійникам іграшки для дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Хочу дуже подякувати всім, хто долучився, зробити так, аби в дітей, яких немає батьків, адже сьогодні на святі діти, які багато років не отримували подарунків жодних на свято Миколая, зробили так, аби свято відбулося.
Відбулося свято в місті, де поєднуються людські серця, у Чернівецькому РАЦСі, працівники якого традиційно допомагають благодійникам в організації. Це перше свято з циклу новорічно-різдвяних акцій, які влаштовує благодійна організація «Майбутнє України». Тому долучитися і принести іграшки можуть усі чернівчани. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.